Серед дороги, вообще безстрашно.
Завода, каже, закрили на два місяці.
Та й пофіг вообще, да?
Та й живи як хочеш. Два місяці це, ну, це реально время.
Я Привет, люди! Наконец-то кто-то пришел. Спасибо за лайки. Это очень важно.
Привет, Давлатик! Спасибо, спасибо, родной. Дзвонику. Ще рано дзвонить.
Алло? Добрий ранок. Буде. Хорошо, добре, буде, да. Е, да, дивіться, я під'їду до А Т Б, я вам перезвоню. Щоб ви не ждали, там не мерзли. Добренько, все, до зустрічі. Мало мені забрати молоко.
Я так понял, продавати вообще нічого не надо.
Нема.
Тут інтернет пропадає. Є. You can, you have. Ні. Тут інтернет пропадає. То чуть-чуть со связь проблеми. Їду молоко продавати. Ну як, воно вже продане, його просто треба людям завести.
Да, Яр якийсь, да? Люяр. Ми їдемо за едой. Ми встаємо за стола тільки по одній причині. Їсти нема. Надо за едой з'їздити. Надо добыть еду и съездить за едой. Це дві причини, по якій ми можемо встати за стола. Точнее, добыть деньги на еду и съездить за едой. Вот это два вещи, які заставляють нас двигаться. І по суті вони заставляють двигаться всіх. Всі люди встають по, по утрам, йдуть на роботу, яка їм не нравится, щоб заробити трошки денег, щоб чот поїсти, щоб не ходити з голим задом. Це вся причина. А ввечері поздно вони приходять, ненавидячи свою роботу, а іноді й свою жизнь.
Злі, як собаки.
Їдять свої дві картоплини, бо зарплати на більш не хватає, лягають спати і вранці все по кругу. І не можуть дождатися того одного единственного місяця в году, щоб поїхати кудись на отдохнуть. Ну я от, допустим, робив на фермі, то в нас був отпуск раз в год. Неделя, аж неделя, представляєте?
Ну, раз в год отпуск всіх.
Раз в год, аж неделя.
У всіх же ж так раз у год отпуск.
Ну да, ну хотя бы месяц, а тут аж неделя. Ну це нарушение, конечно, трудового кодекса.
Хватить.
Ну кому там є дело? До людей і до якогось кодексу.
Ну, ти знаєш, Діма, на фермі корова ж не буде тебе ждати місяць, поки ти одишиш, їй їсти треба.
Ну да, корова не буде ждать місяць тебе. Корові треба їсти в конкретний момент. А ти десь там місяць ходиш.
Я на фермі має бути заміна людей по-любому. Не всі хочуть іти, Діма, на таку роботу, де треба працювати.
Неделя отдыха — це мощно.
І навіть не вспієш п'ять. Один день їдеш додому.
Ну що, зразу їдеш, е, от мене там знайомі, хто зі мною робив, то вони зразу їхали там, допустим, в Одесу. Ну, конечно, ти їдеш е, сутки в Одесу, їдеш сутки назад, п'ять днів остається, щоб погуляти. Е, ну, вони жорстко піячили, того ці п'ять днів проходили ще більш незаметно.
Ні.
<laughs> Як просто. Тобто вони просто їх пропивали, як і, в принципі, всю жизнь.
А можна було, ти ж можна і вдома пропити ці дні. Все одно вони там не бачили нічого.
Ну так, типу, в Одесі пропили, понимаешь?
А, не поняла.
А так кожний вечір приходили, пили. Вранці на роботу, ввечері п'єш, щоб, ну, забитися, що ти живеш в такому ужасі.
А вранці просинаєшся і споминаєш, да?
Ну да.
Ой, Діма.
По суті, то в этом и состоит жизнь. Що ми народилися там, що е, вище цели, да.
Сидів то
Ми народилися продовжити род, а для того, щоб продовжити род, надо вижити, надо щось покушати. Первобитні люди десятки кілометрів в день прохожували, а ти пробігували для того, щоб що їсти взяти. Ризикували своєю жизнью. Кажуть, раніше було лучше. Де було лучше? Ви подивіться історію. Люди конца края війн не було. Люди голодали без конца.
у нас теж зараз таке саме, Діма.
Все одно зараз легше. Ти з коп'єм за мамонтом ж не бігаєш.
Це ж. Це в ту сторону в село і в ту сторону в село, мабуть.
Наверно, да. О, Ендрю пише, що я прав. Спасибо, Ендрю.
А в нас це зараз робота, що й отпуск ніхто не дає, блядь, да, на тиждень.
Ну да. Привет, Чихпых, спасибо.
Даже на тиждень, щоб хто дав, нема.
А, даже и на тиждень не дають отпуск. Ну зато ти работаєш на себе і ніяка тварь тебе ззаді не ганяє. Саме хуже — це тупий начальник. От коли в тебе тупий начальник, це пиздец, извиняйте за французький.
Я якось слухав одного коміка, він каже: "Нас учили плохо не работать, да? Ну, плохо не работать. Но некоторые люди знайшли выход. Вони умудряються плохо работать. От безработные мені нічого поганого не зробили. А люди, які плохо работають, стільки вреда натворили". Ви возьміть, заходиш в больницю, да? А там вся больниця людей, які плохо работають. Яким насрать на то, що ти больной. Ну, вони зранку до вечора. Я робив в офісі. Я бачив таких людей, я робив з такими людьми, які нічого робити абсолютно не хотіли. Які взагалі отак вся робота запущена, він нічого не робить цілий день. Сидить в комп'ютері, дивиться серіал. Йому там треба бумаги перебирати, щось складати, формувати. Та насрать вообще.
То ж треба бути таким до, до своєго.
До Валі, да? Чи до Тамари?
Ні, до Тамари. Ну, Тамара ж не бере, але там у сусідки ж беруть.
Мне кажется, за нами їде зелений бус. Чи ні, он просто став.
Ні, він просто став. Хтось вийшов і він пішов.
Да. Ще не Жигуль, а Лада ВАЗ двадцять один нуль сорок сім. Женщина, да?
Ну і там є.
Эх, музыка нас связала, тайною нашей стала. Оце така проблема. Куча плохо работающих людей. Напишіть, хто з ними стикався. Кидайте в чаті.
Всем говорю, твержу я в ответ. Нас не разлучат ни. Короче, люди, чоловіки, переходьте на другий канал. Зараз на другому каналі буде у нас стрім. А тут я завершаю. Всім спасибо, хто тут був. Всім goodbye.